На День української державності в Червоній Кам'янці відкрили пам'ятний знак Червонокам'янській просвіті, борцям за волю та незламну Україну в 30-50-х роках ХХ століття. Встановили його на перехресті історичному, поруч з пам'ятниками визволителям часів Другої світової війни. Ініціатором встановлення пам'ятника репресованим червонокам'янцям стала вчителька історії Юлія Заболотна.
Одного вечора, коли вже збиралася відпочивати, до мене зателефонували, ще стаціонарний телефон був. Ну, виявляєте, це зрозуміло, дуже-дуже давно було. І звернулися, що ми з Московського меморіалу, чи не можете ви допомогти нам з такою-то, з такою-то справою. Це була лише одна людина – Віра Григорівна Мезенцева. Я з дитячих років пам'ятаю це ім'я. У нас в шкільному музеї навіть є фотографії на стендах, але вони мовчазні, вони нам нічого не розповідають. І ось тоді вже крупинка за крупинкою, в однієї, в другої, в третьої людини ми стали опитувати з дітками. І нам розповіли таке, що просто-напросто не йметься віри.
Йдеться про репресованих, закатованих, страчених, розкуркулених. Десятки сфабрикованих радянською владою справ проти освітян, зокрема. Збирати інформацію допомагали бібліотекарі.
На певному етапі почали з'являтися книги, реабілітовані історією. І от там, не лише в книгах Кіровоградщини, а й в інших книгах по різних областях, ми почали знаходити наших людей. В результаті ми відшукали їх більше 100 чоловік. Мені здається, що це не кінець. І ось тут може біля цього пам'ятного знака з'явитися одна інша і ще пам'ятна дошка, яка дасть можливість побачити, що люди мовчали, люди боялись.
Наразі викарбовано імена 126 осіб. За кожним – історія. Одну із них розповіла дослідниця.
На цьому місці в свій час була бібліотека, в якій працював Лисий Микола Степанович, був вчителем музики, живопису, сам володів грою на скрипці, але це було не все те, що він робив. Він займався ще книгопереплетінням, тому що коли в свій час, 20-ті роки, Микола Степанович приїхав на територію села Червона Кам'янка, він приїхав з Нової Праги і зробив дуже і дуже багато саме для дітей, для молоді, для дорослих людей. Бібліотека, якою він володів, була дана в користування самій громаді. Тобто люди в будь-який час могли прийти і покористуватися. Дякуючи йому було створено хор в школі. Уявляєте чи ні? Хорова капела в селі, брав активну участь у театрі, акомпонував.
Він встигав буквально все, все і скрізь. Але його не поцінували. В один із прекрасних днів навіть він відчув, що навколо нього згущуються хмари, і в один прекрасний день, прекрасний для когось, для тих, хто прагнув, позаздрили тільки тому, що в нього є дах над головою в цій школі, оце приміщення школи старе, тут він жив, творив. Була кімнатка для того, щоб він проживав зі своєю сім'єю. І в один вечір приїхав чорний воронок, без суду і слідства забрали. Єдине, що дізналися, що через певний час, невеликий час, він був розстріляний.
Ім'я Миколи Лисого перше у списку страчених вчителів, а таких лише у невеличкій Червоній Кам'янці було 12 осіб. Цю та інші історії Юлія Заболотна по крупицях відроджує разом зі своїми учнями. Вони не переписують історію, а відкривають нові таємні сторінки.